Про фінанси, головний кошторис, за яким наша держава житиме у наступному році, та про інші питання, які нині на порядку денному в українському парламенті, будемо говорити із Михайлом Цимбалюком, народним депутатом України. Він у нашій студії. Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, бажаю всім здоров'я.
Доброго вечора.
Одразу до фінансових питань. Тоді проголосували за бюджет на рік прийдешній у першому читанні у Верховній Раді. І наскільки він реалістичний, і які ще правки можуть бути, зокрема від Комітету з питань соцполітики, бачили ініціативи про те, аби перескерувати деякі видатки, наприклад, на протезування військових.
Ну, справді, це бюджет непростий. Це другий бюджет воюючої держави. І основні видатки – це сектори оборони. Це основне. І друге – це соціальна сфера. На соціальну сферу запропоновано 470 мільярдів. Це плюс 25 мільярдів порівняно з минулим роком. Це, як на мене, недостатньо, але й добре, що й те, тому що, ще раз підкреслюю, основний виклик – це сектор оборони. Все, що зароблятиме держава шляхом податків, рентної плати тощо, це все піде на оборону. Тому що, згідно домовленостей, все, що допомагають нам партнери, може йти на бюджетну сферу і на соціальну, а на оборону ні копійки.
І лише.
Через те це виклик для бюджету, чи він буде виконаний. І тут завдання держави, насамперед правоохоронних органів, створити умови, щоб бізнес працював прозоро, щоб люди сплачували податки, щоб створювались нові робочі місця. Чи будуть додаткові зміни? Ми повернули після першого читання в уряд, і вони протягом до десь першої декади листопада повинні повернути вже допрацьований. Що ми змінили? Верховна Рада забрала кошти з будівництва, з додаткових виділених чи запропонованих виділити БЕПу, це Бюро економічної безпеки, і скерувала на протезування і лікування наших військовослужбовців, які отримали поранення. Це, як на мене, позитивна норма, хоча коштів там, як завжди, не буде вистачати, бо процес, на жаль, такий, що він постійно триває, але кожному держава гарантує, хто отримав поранення і потребує протезування, саме виділення коштів з державного бюджету. Через те, ще раз підкреслю, це важливо, що всі видатки буде покривати держава на протезування чи в Україні, чи за межами нашої держави. Решту основні показники залишаться на рівні. Виклик такий, що майже 40% бюджету заплановано позичати або облігації внутрішнього займу. Це теж вперше.
Але ми перед таким викликом, і багато є таких небезпек, що наші міжнародні партнери, насамперед Сполучені Штати, Європейський Союз, можуть не повністю виконати свої обіцянки. Через те зараз активно тривають дискусії з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд – це десь четверта частина всього, що ми позичаємо або отримуємо як допомога безповоротна. Але всі донори користуються маркером, як ми виконуємо зобов'язання з Міжнародним валютним фондом. Через це дуже важливо. І важливо те, що поки що, наскільки мені відомо, щодо соціальних витрат немає заперечень Міжнародного валютного фонду. Тобто ми, як держава, можемо гарантувати соціальні виплати і пенсійні виплати наступного року. Єдиний є нюанс, навколо якого ми сперечаємося. Реальний прожитковий мінімум, це десь на вересень цього року, становить приблизно 9 тисяч гривень. Уряд закладає мінімальний прожитковий рівень в 2930 гривень. Це є найбільший виклик. А що таке мінімальний прожитковий рівень? Це те сукупність товарів, продуктів, послуг, за які людина мала б прожити. Якщо 9 тисяч обрахунок, а 2900 те, що буде платити держава, то це однозначно є проблема для найменш захищених громадян, які отримують пенсію. Пенсія зросте мінімальна всього на 300 гривень. Це мало, але це хоча б покриває рівень інфляції. І у бюджеті, у проєкті бюджету ми заклали обов'язкова індексація всіх пенсій наступного року весною. Це теж, певно, ще буде доповнення до пенсійного бюджету кожного громадянина, хто її отримує, десь в середньому від 100 до 600 гривень, в залежності від вислугу років, стажу, тобто з якої посади людина пішла на пенсію. Ще раз підкреслюю, про це дуже складно говорити, але в державі триває війна. І те, що можна, важливо, щоб хоча б те держава була спроможна сплатити нашим громадянам.
Ну, власне, через те, що є такі проблеми з державним бюджетом, держава почала шукати кошти де-інде, так, аби їх залучити. Це йдеться не про позики, а йдеться, наприклад, про те саме ПДФО. Ми зараз бачимо і громадян, які виступають проти того, аби робити якісь непершочергові проекти. Ну, наприклад, сьогодні, просто як приклад, сьогодні міністерка інформації Ізраїлю подала у відставку і сказала, що її міністерство не може виконувати повністю свої функції у цей момент, тому вона вважає за потрібне, аби ці кошти були перераховані у фонд, який займається відновленням життя, житла тим людям, які постраждали внаслідок війни. Ну, чому в Ізраїлі за буквально 2 тижні моменту настання війни такі рішення прийматися можуть, а в нас вже фактично на другому році, ну, до завершення добігає другий рік широкомасштабного вторгнення, ми досі не можемо поладнати з тим, як же ж з держави свої видатки зменшити, аби допомогти людям і допомогти обороні.
Насправді в Ізраїлі є чого навчатися і потрібно вчитись, це ніколи не пізно, але є об'єктивно.
Причина насамперед те, що майже з самого започаткування, з кінця 40-х років попереднього століття, Ізраїль воює. І вони мають вже такий приклад. Справді, ми спостерігаємо, як вони проводять мобілізацію, як чартерами повертаються ізраїльтяни в свою державу, щоб мобілізувати.
Ну тут, власне, не треба применшувати, українці теж стояли в чергах до воєнкоматів, тому коли про це говорять, треба також згадувати про те, що і в нас було те саме на початку широкомасштабу.
Так, українці цілком вірно, це теж період такий був. Так, однозначно, більше того, все-таки ми маємо свій вже український досвід і, погоджуюсь, його не потрібно применшувати. Але немає культури урядовців, як і чиновників найвищого рівня, в тому числі й депутатів Верховної Ради, як себе поводити, маючи честь, маючи гідність і розуміти, що посада – це для людини тимчасова річ, але мають бути традиції. В Україні, на жаль, немає традиції, тримаються за посаду як вож за кожуха, як кажуть в народі, поки або не виженуть, або інша річ. Через те цього потрібно навчатися. Ми, до речі, зараз маємо ситуацію непросту з Міністерством у справах ветеранів, які не виконують свої обов'язки, і ми критикуємо їх із трибуни Верховної Ради, в Комітеті соціальної політики, бо сьогодні після сектору оборони наступний пріоритет має бути ветеранська політика. В державі вона відсутня, кажу це авторитетно. Це непроста річ, це виклик також для нашої нації. Ми ніколи не мали, по-перше, такої кількості ветеранів, такої кількості з військовими пораненнями. А з іншого боку, треба думати не тільки про соціальний захист їх, ми маємо думати про те, як їх адаптувати до цивільного життя, тобто психологічна, медична, інша адаптація. Над цим потрібно мають працювати інституції. Ми, до речі, вимагаємо цього від міністерства, поки що йде складно, але уряд в цілому має нести за це відповідальність. Це теж традиція, яку треба виробити українській владі.
Ну і повертаючись до справи у Верховній Раді, так, зараз працюємо над законопроектом, який має запровадити таку річ, як реєстр військовослужбовців. Що це взагалі означає, як би на практиці він мав діяти? Можливо, вже якісь положення цього законопроекту відомі.
Справді, крайнє засідання Верховної Ради в четвер, воно мало закінчитись тим, що ми мали голосувати ще мінімум 10 законопроєктів, з яких 6 соціальних, в тому числі ті, про які ви кажете. Перше – це реєстр ветеранів і військовослужбовців. До речі, він є в системі Міністерства оборони, в системі МВС, де є Національна гвардія, Державна прикордонна служба і Національна поліція. Також є у Державній службі охорони, в інших підрозділах, але немає загального. Реєстр потрібний для того, щоби ми вимагаємо, і є ці законопроекти щодо проведення електронного оформлення статусу учасника бойових дій, щоб військовослужбовці не писали рапорти, не збирали масу довідок, не їздили на передову, щоб взяти довідку про поранення або про те, що він служив в такій-то, такій-то частині. Ми хочемо це все зробити автоматично. Є політична воля, є згода всіх міністерств і структур, бо я входжу в робочу групу з кожної фракції, є по представнику, і ми запрошуємо туди силовиків, Міністерство оборони, Міністерство у справах ветеранів, і знайшли спільне порозуміння. Змін цифри також, бо це непроста річ, це теж виклик.
Не по-перше, по-друге, має бути захищена.
Так, і захист інформації, знайдена спільна думка, і один із законопроєктів мав бути проголосований. Я вірю, в четвер. Не сталося, тому що після так званого церковного законопроекту народні депутати почали зникати з сесійної зали, і ми вже не знайшли 226, щоб не були провалені ці законопроекти, ми їх відклали на чергове засідання. А там мова йде про волонтерський, про гуманітарний законопроект, який має розрядити дуже багато спорів, які зараз тривають, і Кабмін видав не таку доступну постанову, і ми хочемо її скасувати цим законом. І ще ряд, що стосується статусу учасника бойових дій, певних пільг, ми очікуємо, що найближчими все-таки засіданнями це відбудеться.
Ну, от, власне, за новиною з парламенту про підтримку у першому читанні також, як ви сказали, церковного законопроєкту, того, який, власне, покликаний, простіше кажучи, заборонити російську церкву в Україні. Як ви оцінюєте саме цей законопроєкт, який потрапив до розгляду у парламенті, тому що його називають з-поміж аналогічних ініціатив найм'якшим. І якщо, власне, він стане уже законом, то за його алгоритмом боротьба з російськими церквами в Україні, з російськими організаціями, бо не лише про церкви йдеться, може затягнутися на роки.
Ну, насправді, краще такий законопроект, ніж ніяко, це однозначно. І якби не був зареєстрований законопроект, де авторами є Княжицький, я там багато народних депутатів з опозиції, то цей би урядовий не появився. Це однозначно. Насправді, цей законопроект, який проголосований в першому читанні, який був чуть не зірваний після голосування за бюджет, і там була непроста ситуація саме в сесійній залі, ми проголосували, і він говорить про всі релігійні організації, які мають зв'язок з державою-агресором. Тут мова не тільки про одну церкву. Насправді там передбачено Складання акту. І той акт може бути оскаржений щодо порушення чинного українського законодавства, він може бути оскаржений в суді. Ще невідомо, хто складає цей акт, як він проходить, його форма, але, ще раз підкреслюю, важливо, що законопроект схвалений в першому читанні. До другого читання можливий спам від тих поправочних, хто проти цього закону, але ми і це пройдемо. І я впевнений, що нам вдасться допрацювати його до другого читання, бо вже є у монобільшості політична воля, і, наскільки мені відомо, це позиція президента. Але законопроект, про який ми з вами говорили від опозиції, він не є альтернативним, тобто він є зареєстрованим. І можливо, що його теж будуть розглядати, якщо включать в порядок денний.
Угу.
Тобто він є, як кажуть в Верховній Раді, він живий, він не суперечить один одного, а навпаки, це про різні речі.
Вони не суперечать.
Ще раз підкреслюю для всіх, хто нас дивиться, цим законопроектом Верховна Рада не забороняє молитися Господу, не забороняє ходити до церкви. До відповідальності можуть бути притягнуті церковні посадові особи, які особисто мають зв'язок з Кремлем, з Москвою, з державою-агресором. Для цього потрібно правові підстави. І це насправді один із позитивних шляхів. До речі, Служба безпеки України подала поправки до другого читання, і їх потрібно буде врахувати, бо велика надія покладається на правоохоронні органи, які мають фахово реагувати не тільки під час воєнного стану, а взагалі в державі на такі спроби впливати через церкву. Через те хочеться заспокоїти всіх вірян, хто молився Господу і буде далі продовжувати молитися, а якщо порушують закони церковники або церковні служителі, то згідно нового законопроекту, який, я впевнений, стане законом, вони будуть нести кримінальну відповідальність. І це європейський підхід. І я впевнений, що нам спільними зусиллями не тільки опозиції, а влади до другого читання вдасться його удосконалити.
Ну, власне, тому що на таких речах росіяни теж вміють дуже добре спекулювати і розповідати про якісь гоніння віруючих в Україні, так, коли самі ж використовують свої парафії, тих священників, ну, назвемо їх так, ті, хто працює на Кремль, не є священниками, це абсолютно інші люди, для того, аби загітовувати громадян України до іншого ставлення до того, що відбувається в Україні. От ми вчора мали розмову з релігіознавцем Андрієм Ковальовим, так, і він казав, що тут в законопроекті є ще один такий нюанс, що, ну, як така УПЦ МП не зареєстрована одною структурою, кожна їхня парафія має окреме юридичне обличчя, тобто їх там 10, 11, 12 тисяч.
9 тисяч.
А в процесі творення цього закону можна постійно збільшувати кількість юридичних осіб цих парафій, і цей процес може перетворитися просто у безкінечність. Тим більше, як ви правильно зазначили, в законі є норма можливості цього оскарження.
Ну, знаєте, тут є інший нюанс, що справді деякі церковні служителі, вони взагалі пооформляли церковне майно на фізичних осіб, хоча насправді це майно належить громаді.
Це теж потрібно. Але я ще раз підкреслюю, дуже важливо виписати норми так, щоб дати правоохоронним органам, дати їм законний важіль впливати на ці процеси шляхом порушення кримінальних справ і не тільки ці акти. Я впевнений, що не будуть вони тривати роками, ці судові розгляди, тому що і суддівська гілка влади, і правоохоронна влада, правоохоронна система усвідомлюють ризики. Ризик впливу через церкву – це вже загроза національній безпеці і оборони. І це розуміють всі, як і в владі, і в опозиції. Це нас об'єднує, а я ще раз підкреслюю, до другого читання у нас є шанс його удосконалити, в тому числі те, про що говорив експерт вас у студії.
Ну і, власне, є ще шанс до моменту другого читання зробити його, так би мовити, жорсткішим, зубатішим, але питання в іншому, чи не забракне тоді у парламенті голосів, тому що півроку йшли до того ми, аби його у першому читанні прийняти.
Знаєте, важливо, що ми підійшли до голосування в першому читанні. Не забракне однозначно, тому що це вже справа принципу. І навіть ті депутати, які сумнівалися, голосувати чи ні, в той четвер, я вважаю, історичний четвер, після голосування бюджету в першому читанні, коли ми підійшли до цього питання церковного, то деякі змінили свою думку, розуміючи емоційний накал, розуміючи суспільний попит і резонанс. І навіть ті, які сумнівалися, навіть з ОПЗЖ одна людина знайшла в собі сміливість проголосувати. До речі, його син служить у ЗСУ, і він каже, як я буду сину і його військовим, так, як дивитися їм в вічі.
Побратимам.
Через те знайдуться голоси, я впевнений, що буде більше, ніж 250 голосів. Виклик інший, я ще раз підкреслюю, це поправки, правки, які будуть подаватись. Дуже важливо, щоб він не був зневульований, а все-таки ми його зробили більш збалансований. І будемо наполягати, щоб закон від опозиції щодо релігійного питання теж потрапив в сесійну залу, бо теж, ще раз підкреслюю, це зовсім інша історія. Ми не маємо йти по межі відкриття внутрішнього церковного фронту, тому що прихожани церкви Московського патріархату, деякі з них, я не хочу образити всіх, вони налаштовані дуже агресивно. А закон має бути виписаний так, щоб дати можливість, залишити їм можливість молитися, Але, вибачте, не сповідувати ідею руського міра. Бо саме цю ідею через церкву несе Росія в Україні.
Ну, цьому найбільша загроза якраз і полягає. Ви казали про ту дискусію, яка була у Верховній Раді. В мережу потрапили лише деякі кавалки відео того, як це відбувалося, бо ж трансляції Верховної Ради ми досі не маємо, навіть у записі її не показують, так, щоб зрозуміти, які там є звернення, яка дискусія розвивається, на якому рівні умовно вона перебуває.
До бійки не дійшло.
Але ще одну дискусію в суспільстві викликають вибори. Вибори під час війни. Як би це могло виглядати? Ми говорили про це багато, трошки градус цієї дискусії спав і нібито стало зрозуміло, що ніяких виборів під час війни відбутися не може. Аж сьогодні спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук звернувся до парламентарів інших країн, аби вивчити досвід проведення виборів під час війни. Цікаво, звісно, до кого він звертався і в кого такий досвід взагалі є, але як ви бачите цю проблематику, бо ж там цілий комплекс проблем, які виникають не лише через те, що там ми умовно не дотримуємося демократичних процесів, а як правильно їх дотриматися, як провести голосування військовослужбовців, як дозволити їм. Ми ж не можемо обмежити їхнє право бути обраними. Ну і купа, купа, купа всього решти іншого.
Дивіться, тут, я би сказав, справа, як кажуть, дві сторони медалі. Перше, згідно Конституції, термін повноваження президента закінчується весною наступного року. І тут важливо, щоб була легітимність влади, але закон про президента України чітко вказує, що якщо надзвичайний чи воєнний стан в державі, то повноваження президента продовжуються до завершення воєнного стану, оголошення і проведення виборів, і інаугурація наступного. Тобто є юридичне пояснення. Що стосується парламентських виборів, там взагалі і в Конституції це сказано, що Верховна Рада, її повноваження продовжуються до закінчення воєнного стану, оголошення наступних і, як кажуть, приведення до присяги народних депутатів. Якщо говорити морально, то ця Верховна Рада себе вичерпала давно, її потрібно було переобирати. Це однозначно. Але ми маємо працювати в правовому полі, особливо під час воєнного стану, щоб ні в кого не виникло питання, що якоїсь гілки влади не існує або її недостатньо. Верховна Рада, при всім моєму негативі до неї, до деяких депутатів, вона працювала, ні дня не закривалася. З 24 лютого 2022 року ми збирались, схвалювали важливі законопроекти, тут однозначно. Але спроба когось втягнути в вибори, я цілком погоджуюсь з вами, є виклики, як забезпечити волевиявлення громадян тих, яких майже 10 мільйонів виїхало, із них 5 мають право голосу. Як забезпечити, щоб потім ні в кого не виникло питання визнати ці вибори нелегітимні? Наступне, як забезпечити те, про що ви казали, пане Стасю, як, щоб ті хлопці, які на передовій, щоб вони мали право проголосувати і мали право бути обраними. А якщо проголосувати, то ще можна гіпотетично думати, як там забезпечити урни і голосування, то мати право обраним порушиться, тому що їм треба надати право агітувати. А це як мінімум 2 місяці, ну нехай скоротять місяць. Як військовослужбовець, який сьогодні згідно закону має право тільки на 10 днів відпустки і 10 в зв'язку з сімейними обставинами, може бути відпущений. Тобто треба вносити зміну в маса законопроект. І де є гарантія, що орки в той момент не зроблять нам повітряну тривогу і все зірвуть. Через те на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, міжнародні партнери не ставлять так питання, тому що вони розуміють про виклики, що справді та ж Росія захоче вимагати від світу визнання влади нелегітимної, і тоді тої, якою можуть обрати на таких виборах, і тоді в нас колапс. Через те на сьогоднішній день я не бачу реальної демократичної, юридичної ситуації, щоб провести вибори. Мені видається, що хтось хоче відволікти нас від основного. Сьогодні основний виклик всіма силами виграти війну, забезпечити фронт, а не починати. Ми знаємо, що таке вибори. Якщо це демократичні вибори, це зразу ж політична боротьба, це звинувачення опозиції владою інколи не безпідставно, і навпаки, через те неможливо сьогодні державу опустити, вибачте, ще до рівня внутрішніх політичних розбірок.
Ну і, власне, питання фінансів – це теж був би виклик під час виборів, і також прозорість цих виборів, яку допомагали забезпечувати і засоби масової інформації.
Звичайно.
Не всюди буде доступ, неможливо провести це, ну, або не знаю, як це зробити на тимчасово окупованих територіях. І ще одне питання, даруйте, можливо, здасться вам банальним, але натрапляю на такі суперечки у мережі вже не перший рік. Навіть це питання часу. Уже прийдешніми вихідними українцям доведеться стрілки годинника переводити. І от доцільність переходу то на літній, то на зимовий час – це така дискусія, яка щороку виникає знову. І у Верховній Раді з цього приводу не можуть порозумітися уже теж тривалий час. Які є можливості врегулювати це питання і чи взагалі його розглядали, розглядатимуть?
Була спроба двічі до широкомасштабної війни розглядати це питання. Законопроект зареєстрований, але коли у нас появились нові виклики, то це питання відклали. Насправді його потрібно врегулювати, враховуючи досвід наших європейських партнерів. Але поки що це питання відкладено, і давайте ми, як кажуть, будемо вирішувати більш нагальні питання. Хоча це теж важливо, як і Життєзабезпечення, економіки, так і, до речі, медики кажуть, і здоров'я наших громадян. Але поки що в порядку денного таких питань немає. Через те цю осінь ми змушені знову, як і всі громадяни, переводити годинники на зимовий час.
Пане Михайле, дуже дякую вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері бути у нас у студії, поговорити про те, що робиться у парламенті, про ті важливі закони, які є прийнятими, і ті законопроекти, які, на жаль, свого прийняття важливі чекають. Але дякуємо за плідну роботу у стінах українського парламенту попри будь-який час. А нашим глядачам хочу нагадати, що в цій частині головного за день говорили ми із народним депутатом Михайлом Цимбалюком.